Представляємо вам дзеркало Global Glass M R два у розмірі шістсот на вісімсот з фронтальною led підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя, тому що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління, навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно – це основа вашого зображення, саме тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель прямокутної форми з заокругленими кутами та світловою led полосою по усьому периметру. Як можете зауважити, світлова полоса має різну ширину, завдяки чому дзеркало виглядає дуже гарно та мінімалістично. Товщина виробу двадцять чотири міліметри, тобто дзеркало щільно прилягатиме до стіни та матиме акуратний вигляд. У базовій комплектації присутні механічний вмикач, кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі двісті двадцять вольт. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Ми можемо виготовити дзеркало будь-якого розміру та функціоналу. Гарантія на усю нашу продукцію діє два роки.
Усі наші дзеркала передають зображення дуже якісно та не викривлюють його. Це вигляд збоку. Товщина виробу двадцять чотири міліметри. Також присутній механічний вмикач на торці.
Так виглядає дзеркало ззаді. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення для вертикального та горизонтального встановлення та трансформатор для підключення до мережі двісті двадцять вольт.